Зоря Говер, наступний поєдинок. Давайте подивимося огляд цього матчу, огляд такого насиченого поєдинку. Говерла приїхала до Запоріжжя. Грозний і Рендуби, які разом колись свого часу працювали у Запоріжжі. І от Шацьких сталося, рекордсменом став Максим Шацьких. Скільки вас голів Олеже, в чемпіонаті України? Не знаю, не помню. Стати... Статистика не інтересувалася. Я намного, намного менше, ніж. Максиме? Максим. Сколько он забив голов У вас, у вас? У мене сколько золов? Та я не нападаючий. За соточку забіг, так, да, Макс? Да. Та та ви та на двох сто забили? Ну як, приблизно? Я думаю, що забили. На двоих? Та ну, навірно, 124-й гол. Максимашацьких да. у чемпіонатах він став рекордсменом чемпіонатів України. Дола шоломки тому рекорду. Вот Але гол який забив. Ну і в принципі Говерла повела в рахунку, і все було добре. Поки не почалося от таке. Подивіться, перша жовта картка Яудинський сум. Вона, Вона виправдана. До удалення, в принципі. Воно при виправдана, ця жовта картка. Максим, Максим Ну, Мне кажется, да, уже там человек вываливался на ударную позицию. Мне кажется, оправданная карточка. Это, по крайней мере. ну, не обошлось без ошибки перед этим. Момент, знову ж таки, момент, мякушка. Говерло, в принципе, ну, все, все складалось для Говерли добре. Она спокойно отражала эти наскоки до удаления, то есть контролировала игру, справлялась. Ну зарані вигляділа чим... і отут. Це друга жовта картка. І отут друга жовта картка Малишев заробляє жовту картку для Ягодінськи. За другу жовту вона стає червоною і залишається в меншості говерла. Кунг-фу, как говорят. Кунфу, момент да? кираль, что не зовсім выправда. Вона справедлива, справедливая же такая, но не совсем выправда. Не його его действие. Выбросился в левую зону. Почему? Позиционная ошибка. Вторая его позиция. Все ж штрафного. Малиновский пробиває мяч, у стійку, и той такий такие якого Веков Ягудинский, забывай м'яч. Затолкав. Неудачно подставил ногу, но мяч залетел. А? Значит, удачно подставил ногу. Все нормально. Твои голы, Олег. Тобто, потрійне покарання. Максим. Потрійне покарання. Ну? Жовта, друга, вилучення. Штрафний, і шеїцей. І, і ще і гол забуває той футболіст, проти якого порушили право. Судь... Ну, і далі вже зоря контролювала ситуацію. Судья в фу... решил. Ну, я Ні, Нет. Ну, він справедливо тут вирішив. И далее уже с... Эм... Здесь они прибавили, включили скорость, и тяжело уже ой, было. Ой, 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 ой. Здесь, Здесь просил, просил просто. Но... Должен был забивать. Тяжелее было не забить. Голова большая, защита. Хомчиновский. И вот гол. Бачите, один опинився Любенович. абсолютно один. Уже когда шла борьба, було видно, що оттуда гравець вивалився, вже потрібно було перестраюватися. Вони смотрели за розвитком подій. Куда приналаштовываться, Максим? Конечно, читалось вот, это, вот эти отскоки все читались, то есть с дальнюю. вони куда пас. проспали, просто зівнули його. Ну і надо відмітити все-таки Любеновича. Палочка виручалочка в останніх іграх. Принес динамочки, сейчас очки приносит. Опытный ну, том, игрок. Футболист очень, очень хорошего уровня, очень. качестве. Хорошего, да? Очень хорошего уровня. Ну и последний удар Шацких на последних секундах здесь но в раз уже э, не дався. Может, Шевченко. Видно, уже просто разрывают уже за счет скорости под, подсели футболисты. И вот снова Любенович. Тут не выкунал. Максим. Ну, он уже свое дело уже выкунал. Макс... Сейчас уже можно. Макс бы такой исполнил, да, Макс? Да, с левой подсечечкой, конечно. <laughs> а он уже побежал целоваться, кстати.